Так, громадо, всім привіт! Коротше, працюємо далі. Що ми робимо? Качаємо воду. Зараз у нас не стало світла. Вообще, нема світла, не знаю, до 11 часов. Воно в Тараса там постійно горить на стовбі, в мене як датчик на стовба. Бачите ви чи не бачите? Не бачу я тут. Ну, стовп. Воно, бачите, фана ліхтар. Коротше, що виходить? Світла немає. А я свої поля всі зробив, щоб працювали. Бо в мене ж один стоїть, як по факту, гібридний інвертор і цей сітєвий. І хто розуміється в цьому ділі, то гібридний інвертор працює. Йому, ну, сеть не треба, він сам може свою частоту робити, тобто робить із акумулятора, бере струм, чи, ну, потужність із сонячних панелей, із сіті, це все може разом як змішувати. І такий гібридний струм виходить. Чому він називається гібрид? А інвертор Huawei, зараз підемо подивимося Huawei, все. Він не працює, якщо сеть не робить. Так, у мене тут зараз працює воно осмос, ну, коротше, повключав усе. Осмос зараз працює, насос не переключив напряму, щоб <laughs> сюди. Зараз працює осмос десь кіла 3 до 4. Ну, насос і сам насос осмос, насос скважинний. І зараз працює гібрид, що, Huawei, сітєвий інвертор, сітєвик. 30 кВт валить. Зараз дивимося, скільки він валить. Ну, це він валить, скільки ми потребляємо. Получається, бачите, зараз напруга, воно опорна напруга. 203, 229, 228, 232. Із панели йде і отако виробляє. А сітєвик, цей сітєвик, а гібридний інвертор оцим усім щастям управляє. Тобто я як зробив? Мій струм із сіті ось йде, із сіті. Я там счётчик відключаю, лічильник. Зараз перейдемо до гібридника, до Деї. Я вам там усе розкажу. Так, що тут у нас? Ліхтарик включений. Так, перейшли до нашої дейки, 20 кВт Дея. І дивимося, що тут відбувається. Тобто йде заряд в батарею 5 кВт. Ну, я поставив на 90 ампер.
Заряд акумулятора 90 ампер. Потім із сонця йде 8 кВт, як бачите. І ось, ви бачите чи не бачите, 4,90 970, ну, почти 5 кВт іде із мікроінвертора. Тобто цей мікроінвертор, ось що він робить, бачите, дає опорну напругу туди на сітєвик, і ось по кожній фазі отут виробляється струм. Назад. І так виходить, в нас хата споживає 8 кВт. Ну, це я включив теплі поли. У мене на дві фази. І тут будинок 960 Вт. Теплі поли. Ну там ще може щось на кожній фазі підчеплено, по 3 кВт. Може бути. І тако, виходить, йде виробіток. Коротше, сьогодні ми вже зараз би стояв. Дивимося, на мікроінвертор нажали. Бачите, стояв би б, зараз би простой би був у сітєвого інвертора. А зараз у нас вже 3,6 виробили. Ну це буквально за якісь хвилин 20. Ну. І там ще ж сюди неучтена інформація йде на сіті до цього стоїть на сіті. Ну, тобто на лінії до гібридника вся ж та каша, ну та апаратура вся стоїть, вода качається, у бочку качається мені в оприскування. Ну, коротше, йде повна автономність. Це моя внутрішня мережа тепер працює. А тут я поставив такого ось мікроінвертор, воно перше положення, мікроінвертор. Бачите, як перемикаю на одиничку, ось одиничка, мікроінвертор. Вторе положення, то буде мережа. І все фактично по одній лінії йде. Тобто туди напруга йде упорна, сюди приходить струм. І все так якось працює, все так вариться тут внутрі, як внутрішня мережа у мене зараз создана. Так що от цікаво, звісно, це благодаря багато питань, звісно, я б це тут би не розібрався. А є канал Дениса Сливки, хто його знає, то він мені дуже багато в чому допомагає і фактому допомагає і розповідає. Що тут у нас? А, сонечко, видно, зайшло. Бачите, тільки сонечко зайшло, бах, упало на акумулятор. Ну, тільки що, бачите, знову сонечко все наростає. Блін. Цей фонарь блистить. Це йде ось мікроінвертор. Це все виробляє сонечко.
Воно, бачите, сонечко, це йде в акумулятор. Ну, воно захмарилося, да, захмарилося, на вулиці захмарилося, бачите? На вулиці захмарилося. Зараз ось сонечко вийде. О, вийшло сонечко. Дивіться, яка у нас золота осінь. Сонечко вийшло, і на панельки там воно пішло все. Зараз подивимося. І зараз тут усе возобновиться. Ну да, вже 8 кВт. Бачите, сонечко вийшло, 8 кВт. На батарею 5 пішло. Батарея працює фактично як буфер. Ну, тобто вона, якщо сонце різко зайшло, воно з батареї пішло. Ну, тобто, щоб цю обезпечити цю всю нагрузку, яку я повключав. А я повключав дуже багато. Хата 8,5, і там, коротше, там, <laughs> ну, там нема лічильника, треба лічильник там поставити. Ну, я ж говорю, що десь 3,5 до 4 кВт осмос і вода в бочку качається. Так, побіг я виключати, мабуть, бо зараз вже наточиться більше мені і буде потім з вами, як називається, набалакав. Бочка качається. Так, побіг, зараз подивимося. Прибігли сюди, що тут у нас? Так, ну все, накачалася вода. Так, 800 літрів, малувато. Ну це в мене закінчилося там. Там, о, в нижніх єврокубах закінчилася вода. Зараз вимикаємо. Вимикаємо насоса. І включаємо. Блін, бочку переводимо на. Це я вам все в реальному времени показую. Так. Це отсюда зараз іде, качається обратний осмос. Уже тут є вода. Так, тепер треба там збігати, виключити. Коротше, <laughs> система, як кажуть. Так, виключаємо тут, щоб вода не потекла. Перемикаємося тут. Так, вибачаюся за бистроту, бо все треба дуже швидко робити. Так, вимикаємо тут і переводимо насос. Виключаємо. Включаємо насос. Так, побігло трохи це. Вода, обратний осмос. Дистилірована, коротше, вода. Ну, як, не дистилірована, а очищена <laughs> обратним осмосом. Так. Вмикаємо. Так. Перевели. І зараз ще 200 літрів треба докачати. Бо закінчилося в нижньому єврокубу. Так, що ми тут втикаємо? Ну, це все може хтось би по-іначому зробив, скаже. Фу, так. О!
Пішла вода гаряча. Так, зараз докачуємо воду. Зараз воздух, помпа. О, все. Зараз докачуємо 200 літрів. І сьогодні треба оприскування провести. Бачите, небо геть чисте, чисте, чисте небо. Це що означає? Що ми будемо сіяти горох. Зараз їхати. Так, треба ж обратний осмос включити, поки місь даремна електроенергія. Треба включити обратний осмос, щоб наповнялося. О, тут не включив. Щоб <laughs> шлангою наповнялися нижні єврокуби. Опа, може бризкать треба, може буде щось. Та чи машину помить, чи бризкать, ну вода завжди, завжди потрібна. Так, дивимося, що тут у нас. Бігаю як <laughs> капець. Вибачаюся, ну нічого. Так, ой, так, кицька, тікай з-під колес. Так, о, 900 літрів. Бачите, тільки побалакав, вже з 800 до 900 дійшло. Ну, коротше, так працюємо. Кажуть, сонце не працює. Сонце працює. І ще й чудово. Так що тепер нам, я кажу, світло практично не потрібне. Трошки акумуляторів може додати, а так буде все чудово. Так, одне поле, друге, ну де як сонечко взагалі сьогодні чудо, чудернацьке. Ми працюємо. Так що пишіть, коментуйте. Я ж кажу, запитуйте, всім розповім, усе розповім, те, що я знаю. Ну, як я ж кажу, благодаря Денису Сливки він мене навчив, та я як, він те, що я не поняв, підказує. Те я ще в інтернеті всю інформацію знаходжу. Коротше, про поля, як підключити, як що відбувається. Я ж кажу, що про сонячну станцію можу розповісти, телефонуйте, як що відбувається. Це мій останній проект. Схід-захід. Так що всім пока. Всім, всім удачі, всім хорошого настроєння.